Здається, я хакнула систему і знайшла страву, після якої можна полюбити бобові. Навіть найвибагливіший член нашої сім'ї з'їв всю порцію. Цибулю нарізати півкільцями, моркву соломкою або таким чудо-ножем з Аврори. Кажу одразу, овочі нам різати вкрай важко. Солодкі червоні перці з поля тут обов'язкові, як і соковиті польові томати. Не знаю, чи з одного вони поля, але солодкістю і соковитістю просто вражають. Ну, треба обов'язково замочити на ніч у воді. І поки овочі будуть тушкуватись, він має повністю зваритись. Перець додаємо, коли вже цибуля і морква трошки підзолотавились. Даємо перчику буквально пару хвилин, щоб підзолотавились, і далі під кришку тушкуватись. Тепер у вас є хвилин 15, щоб попити вранішній чай, полежати на дивані або подивитись кіно. Тепер всипайте помідори, рис і бульйон від нуту, бо я забулася і налила просто води. Готуйте під кришкою до готовності риса. Не забудьте додати спеції, тут добре пасують хмелі-сунелі, карі та сушений часник. Окремо або разом. Рис краще обирати довгий пропарений, щоб він не дав крохмальність і не розкришився. Ну і все, смачнезна страва з бобових готова. Я вам кажу, якщо ви взяли солодкі овочі, то домашні вас будуть просити приготувати.